Вітаю, дорогі мої друзі! Ви, як пам'ятаєте, я мешкаю в Україні, в столиці, в місті Києві. У нас в Україні війна, всі вже знають. І десяте жовтня у нас був дуже-дуже жахливий день. На всі мирні наші міста летіли ракети. В Київ теж прилетіло багато ракет і багато вбитих людей. Ой, багато руйнувань, багато поранених, багато горя і сліз. І в такі моменти дуже важко, дуже важко. І я беру Біблію в руки, ось цю Біблію, яка в мене є, і читаю, читаю і знаходжу спокій. І зараз я вам хочу прочитати десять Господніх заповідей. І дуже прошу вас послухати. Ви повинні зрозуміти стан моєї душі. В кого нема Біблії, послухайте уважно, а в кого є, я вам скажу, де це шукати, ці десять заповідей. Це книга «Вихід» називається, двадцятий розділ, з першого по сімнадцятий вірш, дев'яносто перша сторінка. Слухайте уважно, я вас дуже прошу. І Бог промовляв усі слова оці, кажучи: Я Господь, Бог твій, що вивів тебе з єгипетського краю, з дому рабства. Хай не буде тобі інших богів передо мною. Не роби собі різьби і всякої подоби з того, що на небі вгорі, і що на землі долі, і що в воді, і під землею. Не вклоняйся їм і не служи їм, бо я Господь, Бог твій, Бог заздрісний, що карає за провину батьків на синах, на третіх і на четвертих поколіннях тих, хто ненавидить мене, і що чинить милість тисячам поколінь тих, хто любить мене і хто держиться моїх заповідей. Не призивай імення Господа Бога твого надаремно, бо не помилує Господь того, хто призиватиме його імення надаремно. Пам'ятай день суботній, щоб святити його. Ну, в те время день суботній якось випадав на неділю, якось вони по-другому считали.
Шість день працюй і роби всю працю свою, а день сьомий субота для Господа, Бога твого. Не роби жодної праці, та й син твій, та дочка твоя, раб твій, та невільниця твоя, і худоба твоя, і приходько твій, що в брамах твоїх. Бо шість день творив Господь небо та землю, море та все те, що в них, а дня сьомого спочив, тому поблагословив Господь день суботній і освятив його. Шануй свого батька та матір свою, щоб довгі були твої дні на землі, яку Господь Бог твій дає тобі. Не вбивай, не чини перелюбу, не кради, не свідкуй неправдиво на свого ближнього, не жадай дому ближнього свого, не жадай жони ближнього свого, ані раба його, ані невільниці його, ані вола його, ані осла його, ані всього, що ближнього твого. Ось такі Господні заповіді. Якби люди всей землі придержувались цих заповідей, то було б на землі райське життя. Але ж бачите, люди хочуть воювати, убивати, красти, насилувати. Так що я вас запрошую, дорогі мої друзі, давайте будемо міняти все, давайте. Давайте придержуватися оцих заповідей. І на землі життя поміняється, буде все прекрасно, на землі буде рай. І нам всім буде дуже-дуже добре. Ми будемо всі щасливі. І прошу вас, підпишіться на мій канал, напишіть якісь коментарі і ставте лайки. До побачення.